Друзі, вітаю! двадцять друге вересня. Сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Традиційно щоранку записую вам підсумкове відео про найголовніші події минулої ночі і кожного інформаційного початку дня. І сьогодні, в неділю, про найголовніше готовий вам все розповісти, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте це відео друзям. Розпочну повідомлення з початку візиту президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Він буде і в Нью-Йорку, і в Вашингтоні. В Нью-Йорку буде проходити сімдесят дев'ята Генасамблея ООН. В Вашингтоні у нього заплановані зустрічі із керівництвом наших партнерів. І буде зустрічі не лише з президентом США Джозефом Байденом, а також із віце-президентом Камалою Харріс, планується принаймні. Також Зеленський має зустрітися з Дональдом Трампом і вже відомо про його зустріч із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Але вже сьогодні президент України відвідає завод з виробництва ста п'ятдесятип'ятиміліметрових артилерійських снарядів у Скрантоні, штат Пенсильванія, і подякує працівникам цього заводу, які збільшили виробництво цих снарядів за останній рік, що нам вкрай важливо. Звісно, що важлива західна допомога, але вчора ввечері президент України зробив заяву про те, що удари, які були завдані по території Росії цього тижня, було знищено три величезні склади боєкомплектів, було здійснено за рахунок виключно української зброї. Звісно, ймовірно, так воно і є. Нам ну, не варто, мабуть, ставити під сумнів заяву Зеленського, і в мене тут є одне таке серйозне поточнення, власне, моє міркування. Я не виключаю дійсно, що такі удари були завдані саме нашим озброєнням, і це дуже серйозний показник, але головна мета тут не стільки знищення складу боєкомплектів, хоча це також дуже важливо, але напередодні візиту до Америки, де будуть важливі зустрічі не лише зі згаданими мною політиками, чинними і тими, хто претендує на владу у Сполучених Штатах Америки, а й з іншими, для того, щоб їм показати, що справді Путіна не варто боятися, Росію не варто боятися, і її може знищувати Україна, яка не має на озброєнні сучасного а, якогось виду озброєння, яке може там бити дуже далеко або ще щось. Ну, принаймні, такий міф дуже довго був на Заході. Нині ми демонструємо власні спроможності і те, що знищуємо саме російські військові об'єкти на території Росії, і це не провокує до якоїсь ядерної війни, це найголовніший аргумент буде у переговорах із партнерами, які, звісно, мають на меті спонукати Росію сісти за стіл переговорів на наших умовах і на умовах Заходу. Удари по складах, по військових об'єктах, наші успішні дії на території Росії – це все підготовчі етапи. На самій Росії поки що не готові зробити заяву, що вони, мовляв, вже завтра сядуть за стіл переговорів з Україною на умовах України і Заходу. Ну, звісно, цього очікувати так раптом аж не варто. І все для цього варто робити. Буквально вчора була зроблена заява речниці Міністерства закордонних справ Російської Федерації Захарової про те, що Росія не збирається брати участь у другому саміті миру, про який напередодні знову говорив Володимир Зеленський. Ну, я, чесно кажучи, слова Захарової особливо до уваги не брав, але оскільки її зараз цитують всі фактично російські ЗМІ, це мені вказує на те, що Росія чує, що її спонукають до переговорів, вона оцінює такі заклики, вона оцінює тиск Заходу і тиск України і, безумовно, готується до таких контактів. У мене особисто в цьому сумнівів немає, тому що буквально нещодавно секретар Радбезу Російської Федерації Сергій Шойгу, колишній міністр оборони Росії, на саміті БРІКС радників з безпеки цих країн зробив заяву про те, що вони готові обговорювати з Україною китайсько-бразильський мирний план, який вже характеризував Зеленський як неприйнятний. Тому процес, друзі, триває. Розуміють це і в Сполучених Штатах Америки і готові вже розглянути план перемоги Зеленського, який там називають план миру. Директор із питань Європи Ради нацбезпеки США Майк Карпентер заявив, що Білий дім поки що не бачив цей план. Він не був представлений в Білому домі. Ймовірніше за все, на думку Майкла Карпентера, цей план буде особисто представлений Зеленським, тому поки що його не передавали до адміністрації Джозефа Байдена. Але, за його твердженням, Джозеф Байден доручив зрушити небо і землю для допомоги Україні. Тобто задіяти всі свої можливості для того, щоб надати Україні досягнути цілей. Ну, принаймні, я так поки що читаю цю заяву посадовця із Білого дому, що, власне, буде ухвалено за підсумками зустрічі Зеленського і Байдена і інших високопосадовців інших країн, ми вже побачимо наступного тижня, бо вже сьогодні розпочинає роботу Генасамблеї ООН. Конкретно слухання розпочнуться вже двадцять четвертого вересня, там буде виступати і президент України, і більше інформації я вам обов'язково буду повідомляти. Росіяни, розуміючи, що ситуація зараз складається зовсім не на їх користь, і враховуючи те, що мобілізаційний ресурс на Росії, ну, він таким є доволі сумнівним з точки зору масовості, про який так багато говорять, і відомо, що мобілізаційні плани Росія недовиконує, там було проведено соціологічне опитування. Ну, звісно, обмовлюся відразу, що Росія і соціологічне опитування нібито речі несумісні. Але все ж таки воно було проведено проектом «Хроніки». Я вже свого часу згадував про цей проект вам, друзі, десь кілька місяців тому, можливо, з півроку. І це, як на мене, один із дійсно тих проєктів, якому можна довіряти. Ну, принаймні, цю інформацію можна брати до уваги, тому що це не Левада, яка повністю підконтрольна Кремлю, як і ВЦИОМ. Це дійсно абсолютно незалежний опозиційний проєкт на Росії. Так, такі там є. Дослідницький проєкт «Хроніки» провели телефонне опитування з десятого до сімнадцятого вересня, в якому взяли участь вісімдесят респондентів старших за вісімнадцять років Опитування було приурочене до другої річниці початку часткової мобілізації на болотах. Як ви знаєте, вона була проведена у дві тисячі двадцять другому році, у вересні місяці. Тоді, після її початку, було дуже багато акцій протесту і в Санкт-Петербурзі, і в Москві, і в інших великих містах, і було дуже багато затримань. За результатами цього опитування, з лютого дві тисячі двадцять третього року кількість людей, які підтримують виведення військ Російської Федерації і встановлення перемир'я з Україною, збільшилась на дев'ять відсотків. Тоді було сорок відсотків респондентів готові були до цього, сьогодні вже сорок дев'ять відсотків. Тобто майже половина росіян виступає за те, щоб вивести війська Російської Федерації з усієї території України, в тому числі і з Криму. Але період, впродовж якого вони хотіли б досягнути ну, якогось миру із Україною, у них він вимірюється цілим роком. дванадцять місяців, кажеться, той термін, впродовж якого можна було б досягнути якихось домовленостей. Ну, в принципі, я вам хочу засвідчити свої спостереження, що дійсно мова зараз йде про те, щоб зменшити інтенсивність війни і ввійти в переговорний процес на умовах України. Зрозуміло, що за один день, ну, до прикладу, зайшли в кімнату там представники Росії і України, умовно ми говоримо, як то було в Стамбулі у двадцять другому році, і домовилися там за годину до чогось, так, зрозуміло, що не буде. Але мова йде про зменшення інтенсивності і, звісно, виведення військ з території України, російських військ. Принаймні, вже майже половина росіян виступає за це. Я не маю сумніву в тому, що цю інформацію в Кремлі навряд чи будуть озвучувати, але це вже повідомлення, як на мене, варто брати до уваги. Тому що аналітики фактично усього світу в один голос говорять про те, що Кремль боїться оголошувати чергову хвилю мобілізації через те, що російське населення буде збурене. І економіка там, ну скажу так, не в найкращому стані. Ні, вона, як на мене, не рухається донизу, вона не летить у прірву. Але що стосується, до прикладу, її там якогось розвитку, модернізації, ну про це мова взагалі не йде. І росіянам дійсно ну, не дуже хочеться йти на фронт, хоча і великі пропонують контракти, але ті, хто хотів отримати там разово двадцять тисяч доларів і загинути відразу за добу на території України, ну вони закінчуються. Справді так і є. Тому за цим треба слідкувати і всіляко переконувати росіян, що ну, не варто їхати в Україну і пробувати вбивати українців. Це не найкраща для них ідея, і закінчуватиметься для них фатально, так само, як фатально закінчилась вона для півтори тисячі росіян, які були знищені минулої доби Збройними силами України в Україні і в тому числі і в Курській області. Тим часом лідери чотирьох країн, називається цей формат чотиристоронній безпековий діалог КВАД, до якого входять Австралія, Індія, Японія та США, зробили заяву про необхідність досягнення миру в Україні. І відповідна заява була опублікована на сайті Білого дому. Ну, взагалі, друзі, на цю заяву можна, в принципі, було б і не звертати уваги, оскільки там занепокоєння, але просто хочу заакцентувати, що це чотири країни, до складу яких входить Індія. Індія раніше взагалі не долучалась ні до яких мирних ініціатив, до питань припинення війни. Нині вона активно увійшла в міжнародний порядок денний як той, хто може взяти участь у переговорах із Росією для досягнення якихось результатів. Серед таких країн називали вже у Німеччині Китай, Бразилію, також називали Туреччину і Індія, яка раніше, ще раз наголошу, в такому списку не фігурувала. І це мені вказує на певні зрушення в міжнародній політиці на нашу користь. І на завершення вам кілька новин, приємних і не дуже. В Ірані учора на параді з нагоди початку ірано-іракської війни було представлено новий шахед і нову балістичну ракету. Шахед так і називається шахед сто тридцять шість, але В модернізація, тому що той, що сьогодні прилітає до України, і минулої ночі їх завітало чимало, він просто має модернізацію шахед сто тридцять шість. Так от, новий шахед сто тридцять шість В, він модернізований і з новими функціями, і дальність його польоту становить тепер чотири тисячі кілометрів, дві з половиною тисячі миль. І також вони представили твердопаливну ракету «Джихад», яка має дальність польоту тисячі кілометрів, це понад шістсот миль. Це балістика. Ну, направду, це дуже і дуже небезпечна новина. Головне, щоб цих ракет не з'явилося в Україні, і шахедів також. Хоча шахеди є попередньої моделі. На рахунок ракет їх то привезли, але нема пускових установок, так як то я вам розповідав. Ну і стосовно їхньої долі цих ракет, то поки що питання залишається відкритим, чи доїдуть вони до лінії фронту, в принципі, взагалі. Також стало відомо, що двадцять першого вересня Сили оборони України відновили позиції біля Залізнянську у Донецькій області та просунулися біля Камишовки у Курській області. Поряд із тим, ворог просунувся на Донеччині біля Кругляківки, Кліщіївки, Красногорівки, Гострого, в Невському, Північному, Торецьку, Георгіївці та Максимільянівці. Ну, хто має своїх знайомих в лавах Зе Се У, ймовірно, розуміють, про що йдеться мова, тому я тут поточнювати не буду. І також є новини з Близького Сходу. Я вже частково згадував про Іран, який фінансує терористів Хезболу, Хамас та хуситів єменських.
На півночі Ізраїлю ситуація вкрай складна. Ви знаєте, що Ізраїль завдав удару буквально вчора ракетами по півдню Ливану. Хезбола відповіла і прилетіли ракети по півночі Ізраїлю. Там є постраждалі, про загиблих мова не йде, але ситуація вкрай напружена. За цим також слідкую, і якщо будуть якісь зміни, обов'язково вам буду повідомляти. Хоча ще скажу таку цікаву інформацію, що війна в Ізраїлі триває і акції протесту проти чинної влади також. На вулицях Тель-Авіву вчора зафіксували тисячі протестувальників. Друзі, на дану хвилину всі новини. Дякую, що ви були зі мною в цей недільний ранок. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео друзям. Обов'язково робіть будь-які маніпуляції під відео. Вони допомагають підійматися йому вгорі, і нас з вами стає більше. Ми зростаємо. Я вам за це, як завжди, говорю велике дякую. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна.